Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Економічна окупація України Сполученими Штатами Америки. Так прокоментував новий, новий договір про корисні копалини народний депутат України Ярослав Железняк. За цими словами Железняка, документ датований двадцять третього березня. Цитую, але текст, який я бачив, це прямий жах. Всі вісімнадцять розділів – це вже не рамковий меморандум про наміри, який був до скандальної зустрічі в овальному кабінеті. Це прям велика і дуже чітка угода, і вона не в нашу сторону, зазначив нардеп. За, е, значить, перерахуймо всі вісімнадцять пунктів. Управління – п'ять людей, три з них від Сполучених Штатів Америки з повним правом вето. Мова вже йде про всі копалні, тобто там і нафта, і газ, і нові та неіснуючі. По всій території України мова йде про видобуток і державними, і приватними компаніями. Гроші конвертуються одразу в валюту. Гроші фонду вивозяться, виводяться за кордон. Якщо раптом по причині з нашої сторони щось не дійшло, не дійшло, доплачуємо. Внесок США. Вже надана нам допомога з дві тисячі двадцять другого року, і вони можуть своїм рішенням отримувати прибуток. А отримують вони роялті з фонду перші, а потім Україна, плюс чотири відсотки. Угода діє безстроково. Зміни тільки з дозволу американців. Право першої ночі на всі інфраструктурні проекти і право вето на продаж ресурсів іншим країнам. Нічого про гарантії безпеки, навіть натявки. Це не все. Там прям дуже багато юридичного тексту, і він весь о, і він ось весь такий. Ще раз, це текст, який, за моєю інформацією, що дуже співпадає, що писали е, до цього і на дзеркалі тижня. Нам надіслали на вихідних, і він може бути змінений. Інакше не уявляю, як це може бути ратифіковано парламентом, підсумовує Железняк. Ну що, ми, дорогі рідні? Економічна окупація України Сполученими Штатами Америки. А що ви хотіли? Виходить, ми воювали з дві тисячі двадцять другого року, щоб бути під окупацією економічної США або капітулювати перед Росією. Третього не дано чи дано? Я вам скажу, дано. Дано.
Людина робить вибір: або нагнутися, або стати на коліна, або підняти руки, або кланятися, або вмерти з зброєю в руках. Вибирайте, українці, що ви будете робити. Я не буду вас навіть примушувати, я навіть не буду заставляти, не буду нав'язувати свою думку. Я вже все вирішив. Капітулювати перед Росією я не буду. Кланятись Сполученим Штатам в пояс за те, що вони нас грабують, лишаючись, лишаючи нас просто босими і голими, теж не буду. А ви?